Ну, це форма неперевершеним смаком. Це Дар'я. І подивіться на, на розмір цієї ягодки. Тут кожна ягодка це шедевр. Дивіться, дивіться, який розмір. Це Дар'я з прекрасним мускатом. Вже вона практично спіла, я думаю, що ми на днях знімемо окремі огляди по формах. М-м-м. Все, подивіться, які, які ягодки. Дивіться. Дивіться, яка крупнота. Це Дар'я. Я гадаю, що достойна форма будь на винограднику. Вона заслужила своє місце. Поруч тут іде виносливий. Своїми довгими гронами. Ну, він ще зелений, він ще буде витягуватися. Такий виносливий. Ну, смак в неї не перевершений. Дуже смачна ягодка. При дозріванні обов'язково знімемо. Ось такий красунчик виносливий. Ну, такий вигляд на восьме серпня має форма Дон Жуан Віктора Михайловича Калугіна. Ось такий Дон Жуанчик. Дуже гарна форма. Помічник прийшов. Куди ж без нього? Ось такий Дон Жуан. Він був підмерз, тепер трошки вигулюється. Але форма дуже гарна. Такий Дон Жуан. Ягодка крупна, плотна. Поруч у нас тут росте подарок Білорусі. Дивіться. Ми знімемо з тої сторони краще. Там краще буде видно. Ось такий подарок Білорусі. А з цієї сторони ось ще торнадо продовження. Все. Там воно ті гронки, що ми знімали. І тут оце все таке. Це перві сигналочки такі йдуть. А це ось рататуй. О. Що це за качани такі? Рататуй здоровецькі. Все, дивіться, яка. Це все рататуй. Урожайність дуже висока.
Так, тут у нас іде далі мускат сахарний. Форма вже починає фарбуватися. Мускат сахарний. Ось, дивіться, ягодка. Подарок Білорусі. Який розмір. А яка гронка. Ух. Це перші сигналки. Перше сигнальне плодоношення. Ще на цьому кущу ягідок не було. Ось такий подарок Білорусі. Наступна форма Віктора Михайловича сударушка. Ось такими крупними ягодками. Ще подивіться. Подивіться на цю грону. І піднімати зараз вже тяжко. Вона важка, ці ягодки які. Сливки. Ну ще поки дозріє, то тут взагалі буде вага неймовірна. Ось така сударушка. З тої сторони на навантаження теж. Це ще й пасинковий урожайчик викинув. Це все сударушка. Дуже урожайна форма. Це перед вами блондинка рання. Все, яка красуня. Тут гронка така, звісно, буде дуже шикарна. Все, дивіться, дивіться, яка, яка грона. О, які розміри. Все. Які граніще. Це блондинка. Блондинка рання Віктора Михайловича Калугіна. З цієї сторони все знову красава. Як можна не глянути на таку форму. Все, внизу вже практично стигла. О, яка красава. В минулому році була там одна гроночка. В цьому році вже дуже браве таке навантаження. А це друга сторона Енергодара. Тоже дуже форма класна і врожайна.
Так. Проходимо далі. Тут перві ягодки, сигналки. Озорнік Віктора Михайловича. Дивіться, який вже розмір. Вона ще ж не достигла, а розмір уже, дивіться, який розмір. Ну, красунчик. Озорнік. Так, це перед вами форма Віктора Михайловича Комбат. Вже цілком і повністю готова. Ось таке ось навантаження. Ось такі ось ягодки. Ягодки форми комбат. З тої сторони вона вже готова повністю. Гронки плотні, ну жодної ягодки немає, щоб була роздавлена. Жодної. В минулому році була перша сигнальна гронка. Саме внизу, при, не то що при землі, на землі була лежала. Були дощі, заливало. В грязі була, але жодна ягодка не тріснула. Отакий він комбат. Дуже достойна форма. І доволі смачна. Знімемо окремо, поміряємо цукор. Ось такий комбатик. Ну, я гадаю, що хто дивиться мої відео, то можуть вгадати, що це за форма Віктора Михайловича. Це форма Зевс. О, красавець такий. М? Які ягодки. Колір. Зітрем пруїнчик на сонечко ось. О, які ягодка. Як мармеладка. Але плотна. Дуже хрустка форма. Зевс. Та з такою формою хочеться працювати і працювати. Це перше сигнальне плодоношення. Тут, з тої сторони воно декілька грон. Перві сигналочки. Цікава, дуже цікава форма. Зевс. Так, це все форма Взрив Калугіна Віктора Михайловича. Ось така ягодки.
Хтось його називає синій взрив. Ну, взрив я розумію чому. Коли, ми, коли ви берете ягідку і прикушуєте його зубами, дійсно відчувається такий, наче взрив в роті смаку. Дуже плотна ягодка, дуже достойна форма. Розмір ягодки, звісно, теж дуже вражає. Знімемо от окремо по кожній формі. І взрив також обов'язково знімемо. А це форма молдаваночка Калугіна Віктора Михайловича. Ось таке. Рихла. Геть вся ворушиться. Це молдаваночка. Така цікава форма ягодки. Хм. Досить така. Бочоночки. Дійсно, думаю, що вони нам, напевно, бочоночки. Давайте я навіть зірву. Ось така. На сонечко вона виглядить отак. Молдованочка. Дуже достойна форма. М. Вона вже набирає цукор. До повної стиглості їй ще десь днів п'ять. Но цукор вже відчувається. Ще раз з другої сторони хочеться вам показати подарок Білорусі. От такі ягодки. Це, звісно, шедевр Віктора Михайловича. <laughs> Подивіться на ці ягодки. Подарок Білорусі. Ну а це, звісно, форма. Я не знаю, що про неї можна сказати. Ну, про неї можна багато що сказати, а мене за неї треба лаять і лаять добряче. Я, якщо Олег Михайлович Ельвірі казав: "Елічка, не жадничай", я навіть боюсь уявити, що б він би сказав би мені. Це п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять шість Віктора Михайловича Калугіна.
Це перше сигнальне плодоношення. Що я з нього зробив ось? Дивіться, що це за форма, крупна ягода. Скоріше за все, що вона буде біла, бо окрасу геть не набирає, значить вона буде біла. Крупнющі грони. Це перше сигнальне плодоношення. Я ще не знаю, що це за форма. Який в нього смак. З тої сторони воно. Це все перше сигнальне плодоношення. Ще жодної ягодки на ньому не було. Ну такий п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять шість. Лоза доволі товста. Визрівання ще немає, але зрозуміло чому. Ще трошки по це і буду її проріджувати. Ну, це я трошки познущався, але все одно. Це має говорити тільки про урожайність цієї форми. Бешена урожайність. п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять шість. Дуже крупна. Ще ж вона не достигша, ще вона буде набирати розмір. І вже ягодки які. Дуже цікава форма. Я ще постараюсь дізнатися Віктора Михайловича, чи нема в ній ще назви. Якщо буде вже назва, я обов'язково вам повідомлю. Ось такий п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять шість. Перше сигнальне плодоношення. Ну, як завжди, помідорчики накриті, не погоріли. Збирається врожайчик, переробляємось. Ось такі всі красені тут висять. От така плантаційка маленька помідорчиків. Так, це перед вами форма вальок. Ось такий в цьому году гронки. Вальок з прекрасним мускатним ароматом. Ось такі гроночки бравенькі. Десь підсохло та опадають. Ось такий вальок. Смак, звісно, в нього просто неперевершений. Ну йому ще достигати та достигати. Але лоза вже починає, починає вже визрівати.
Да. Далі перед вами болгарська селекція кишмиш Бріз. Вже почав зафарбовуватись. Такий він дуже гарний, урожайний. Такі крупні грони. Така вже окрасочка почалась. Ось яка гроночка. З тої сторонки кишмиш Бріз. Він трошки такий середній, ну він смачний. Десь другий, третій клас без насінневості. Ну, дуже смачна форма. Коли достигне, обов'язково знімемо на цукор, на розріз подивимось на кісточки. Ну, от такі ось ягодки. Кишмиш Бріз. Повноцінні. Я думаю, як для кишмиша непоганий розмір. Тут поруч знаходиться юбілей Новочеркаська. Ось такі ось бочоночки гарні. Ось такі ось ягодки. Доволі круп, крупні грона, крупні ягоди. Зафарбовуються вже практично стигли. Також обов'язково знімемо при повному дозріванні. Ось таке ось навантаження. Красунчик. Тут ось одна гронка якось так цвіла, що вона погорошила. І вже ось ми вже скільки пообідали вже. Цей горох ну дуже смачний. Такий солодкий, насичений смак такий. Дуже мені подобається. Ну а розмір великих, то, звісно, внушає. Так, поруч тут уже почав зафарбовуватися кишмиш лучистий. От такий красунчик. Подобається мені смак цього винограду, цього кишмиша. Такий він мускатний, такий насичений. Ось такий кишмиш лучистий. Обов'язково при дозріванні знімемо, подивимось, як він в цьому році на цукор. Ось такий кишмиш лучистий.
Ось в таких спартанських умовах росте в мене нізіна. Дуже гарна, така пізня форма. В цьому році маленькі гронки. В минулому році були <clears throat> в районі кілограма. Але дуже гарно лежить до кінця лютого місяця. Лежить пречудово. Вже почав зафарбовуватись. Ось така нізіна. Із своєрідною кислинкою такою, яка ну, зовсім не, не псує його смак. От така нізіна. Ну, на цій прекрасній ноті, я думаю, будемо завершувати. Дякую, що були зі мною. Слава Україні! Всім героям слава! Крепчайшого всім здоров'я, миру. Військових хай береже Господь, хай оминають не пулі, снаряди, осколки, все, що тільки може в них летіть, хай їх оминає. Дуже сподіваюся, що таки наявність F шістнадцять нам якось допоможе і щось змінить на краще. І приблизить нашу перемогу, яку ми дуже чекаємо. Дякую всім, хай вам щастить. До нових зустрічей.